У Свято-Воскресенському храмі Сум відспівали полеглого на російсько-українській війні солдата Андрія Гладенка. Чоловік загинув п'ятнадцятого листопада, виконуючи бойове завдання в районі села Шипувате Великобурлуцької селищної громади Куп'янського району Харківської області. Знешкоджуючи російський F P V-дрон, чоловік отримав поранення, несумісні з життям.
Він загинув п'ятнадцятого листопада цього року при виконанні бойового завдання в Харківському напрямку. Він був добрий, скромний хлопець. Закінчив вишу, працював за фахом. Були свої, свої плани на життя. Це була опора матька і батька. Окупанти вбили його.
Це мій родич, і мої, в мене два сина. Вони більше з ним общалися, а я мало общався з ним. Ну, знаю, що дуже гарний хлопець, молодий, здоровий, красивий. Ну, жаль, вічна пам'ять.
Андрій Ігорович Гладенко народився в Сумах тринадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. В цивільному житті працював у сфері ай ті. Мобілізували чоловіка минулого року, розповіла подруга матері воїна.
Андрюша був дуже доброю, світлою людиною, творчою. Він писав пісні, грав на гітарі, писав, писав вірші, дуже любив Україну, був патріотом. І загинув він так, він розміновував F P V-дрон, той, що «Ждун» називається. Він своїм життям спас, спас, мабуть, не одне життя. Дуже шкода, він був дуже хорошим, хорошим хлопцем. Дуже молодий, тридцять сім років.
З юмором завжди, з таким, що іскоркою пролітав. Андрійко дуже молодий, здоровий хлопець. Війна так війшла в наше життя чорною ходою. Вона стосується кожного тепер. Не обійде нікого. І ми повинні просто пам'ятати.
Веселим, радісним, відзивчивим, спокійним, дуже спокійним. І так він, ну, такий дуже, дуже добрий хлопець, дуже жалко, дуже шкода, що гинуть молоді хлопці.
Захиснику Андрію Гладенку назавжди тридцять сім років. Воїна поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.